Готові? Пальці, пальці. А це взаємодія вже як буде.
12 учителів із кількох шкіл Закарпаття, де навчаються діти, котрі були змушені тікати від війни, за допомогою ігор тренують навички довіри одне одному, вміння працювати в команді, слухати, допомагати, створювати стратегії. Із цим досвідом повернуться до своїх навчальних закладів та передаватимуть його учням. Так, в Ужгородському національному університеті тривав проєкт «Smile».
Наша організація волонтеріат УжНУ виграла цей проект в Тердес-Ом. Це швейцарська організація, яка працює у нас в Україні з 2015 року. І з 2022 року вона у нас почала свою діяльність вже на Західній Україні, так як велика кількість внутрішньо переміщених осіб приїхали саме на Західну Україну. Ми виграли проект. В кінці листопада я і моя партнерка були на тренінгу в Івано-Франківську, отримали сертифікати тренерів. І сьогодні ми проводимо вже тренінг для вчителів 5 шкіл. Це Великоберезнянщина, Свалява та Перечин.
Кожна гра спрямована на розвиток певної навички, додає тренерка.
Психосоціальні навички, інтелектуальні навички і фізичні навички. Всі отримують методичку, де зібрано 20 ігор, де прописано повністю вік дітей, які можуть бути задіяні саме в цій грі, навички, які ця гра розвиває. Це такий допоміжний матеріал, по якому вже вони зможуть працювати у себе на місцях.
Серед учасників тренінгу Галина Закірова, педагог-організатор Ставненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Каже, такий досвід абсолютно новий для її школи. Утім, потрібний, зважаючи на реалії війни.
Було багато діток із внутрішньо переміщених осіб. Ну, деякі вже виїхали, деякі залишилися, деякі приїхали, деякі проживають на території нашої громади, але не відвідують нашу школу. Але ми робимо все для того можливе, щоб все-таки вони ходили до нас до школи, бо очне навчання – це очне, знаєте, тут зараз у зв'язку з тим, що і немає світла, онлайн навчання, ну, якось тому ми просимо наших внутрішньо переміщених осіб давати своїх діток до нашої школи. І вже з другого семестру, до речі, маємо нових учнів.
Рухова активність – те, чого нині дітям дуже не вистачає, певні педагоги. І проєкт дозволяє забезпечити цю потребу.
Я так думаю, що, знаєте, ми трошки відійшли вже від тих занять з фізкультурою по-перше, через ковід, по-друге, через війну. Я думаю, що дітям це дуже актуально, і це все-таки спорт, і це здоров'я в першу чергу.
Проєкт дозволить і дещо покращити умови для тих же спортивних занять у школах.
У нас є 4 переселенці, хлопчики, вони не є проблемні, вчаться добре, але в проєкт ми попали, бо в нас маленька школа, і в нас не дуже є умови для такого, ну, фізичного розвитку, можна сказати, бо все у нас лише не спортзал, а зроблено для того, щоб щось проводити. Ну, трошки там гімнастики є. Ну, я як педагог-організатор, я працюю з дітьми, я проводжу з ними різні ігри. У нас і фізкультурні проходять, і такі змагання. Ну, то нам треба і інвентар спортивний. Ну, хоч ми трошки маємо, але ще хочемо краще, щоб було.
Також педагогів навчали, як випереджати та вирішувати конфліктні ситуації. Говорили про підходи до дітей тощо.
Є такі, що хочуть бути лідерами, є такі, що не хочуть приймати участь. Ну і все на результат. Якщо команда програє, то, звичайно, конфліктна ситуація виникає. Ну, нас вчать, як згладжувати ці конфліктні ситуації, ну, і проводять з нами, як ми маємо працювати з дітьми. Дуже гарно. Я вражена і задоволена, що сьогодні тут.
Всі отримують свої сертифікати, іграшкові набори. Вчителі будуть організовувати за цією методологією позакласні навчання, бо є така, ну, скажімо так, вимога про те, що по часу це має бути там приблизно час 20, так як спочатку проводиться розминка для того, щоб налаштувати дітей на певний лад, підняти їм настрій, включити в сам процес. А вже потім підбираються ігри, також в залежності від віку, яка вікова категорія має бути від 12 дітей задіяних в цій грі. І вже процес там, наприклад, на дві гри, вони розраховані приблизно на півгодини. Так як кожна гра проходить мінімум двічі, це перший досвід, дітям пояснюють спочатку правила, яка мета цієї гри. Вони пробують, потім вчитель їх збирає, вони обговорюють і вносять корективи, чому щось не вийшло. І вже другий досвід, вони вже з цими всіми урахуваннями закріпляють цей свій результат.
У такий спосіб учителі, набувши тренерських навичок, надаватимуть вимушено переселеним учням психологічну підтримку через рухову активність, ігри та розвиток креативного мислення.